Привіт! Я Кукарева Валерія, а це моя матуся Яна. Моя мама дуже смачно готує, а я їй допомагаю і навчаюсь. Сьогодні ми приготуємо смачний корисний салат з свіжої капусти та огірків за рецептом Євгена Клопотенка. Для цього нам потрібно пів качана капусти, один огірок, олія і сіль по смаку. Щоб салат вийшов особливо соковитим і ніжним, нарізаю капусту на тоненьку соломинку. Трохи підсолюємо і добре мнемо руками, щоб салат пустив сік і став м'якшим. Ще на підсоль. Нарізаємо огірок. Заправляємо салат перед подачею, тоді він залишиться хрумким і свіжим. Всім смачного!